Вітаємо вас! Сьогодні ми, Асоціація акушерок України, завітали в багатопрофільний медичний центр «ЛЕЛЕКА» і хочемо поспілкуватися з засновником центру Валерієм Дмитрійовичем. Доброго дня!
Доброго дня. Здравствуйте, шановні гості, здравствуйте, шановна асоціація акушерок. Ну, коротко про себе. Взагалі, я за фахом лікар-педіатр. Закінчив я медичний інститут, страшно сказати, дуже давно, в 79-му році. Це було в місті Донецьку. Ну, така в мене, скажімо так сказати, штрих до біографії. Працював лікарем-педіатром, потім працював лікарем-генетиком, потім працював клінічним ембріологом, а потім останні вже, скажімо так сказати, я навіть не знаю, 25 років працюю, так сказати, директором, ну і свою генетичну, так сказати, кар'єру як спеціальність продовжую.
А скажіть, будь ласка, ви з дитинства мріяли стати генетиком. Взагалі, хто наштовхнув вас на цю думку, ідею, мрію?
Значить, дивіться, значить, були два моменти. Ну, перше, в кінці 60-х років вийшла така книга Миколи Лучника. Я досі її пам'ятаю, «Почему я похож на папу». Я прочитав цю книжку, захопився. А друге, що все залежить від наших вчителів. У мене була дуже гарна вчителька по біології, вона була факультатив, і вона якось мене, скажімо так сказати, от, скажімо, зацікавила цим. Я досі пам'ятаю, скажімо, ті задачки по клінічній генетиці, які ми рішали в 9-10 класі. Ну і, скажімо так, отак от це вплинуло, оця от логіка, можливість допомагати людям, так сказати, дієвість. Вона підштовхнула, тому я йшов в медичний інститут, будучи впевнений, що я буду лікарем-генетиком. Але, ну, тоді такої спеціальності особливої не було. На всю Донецьку область був один лікар-генетик. Тому після закінчення інституту я пішов працювати педіатром. І лише в 83-му році, коли був створений Донецький медико-генетичний центр, мене запросили, і я пішов працювати туди педіатром-генетиком. Ну, отак от далі пішло. Ну, а потім захопився заплідненням інвітро, потім захопився, так сказати, іншими речами, але генетика, так сказати, як перше кохання, так сказати, залишилася вже.
І з 1991 року ви разом з партнерами заснували дві клініки репродуктивної медицини «Ісіда» і «Надія».
Ну, це не одночасно було. Да, спочатку була Ісіда, це було не в 91-му, а в 92-му році.
Так? Угу.
Ну, спочатку вони заснували в Донецьку, потім вона переїхала в Київ, і це була типова клініка репродуктивної медицини, запліднення інвітро. Вона, до речі, була одна із перших в Україні, якщо точно казати, друга чи третя.
Угу.
Зараз їх 80, це була одна із перших. Ну, чому захопило? Тому що, ну, ви розумієте, а як не захопиш, коли ти можеш допомагати людям, і коли, так сказати, скажімо, у тих людей, у яких не може бути, скажімо, іншим шляхом дітей, з'являються, так сказати, діти. Ну, це захоплює.
Поділіться, будь ласка, в чому ваш новаторський підхід? Що ви хотіли змінити в системі охорони здоров'я?
Ви знаєте, я нічого не хотів змінити в системі.
Угу.
Я просто, так сказати, скажімо, завжди брався за ті питання, які мені казали, що неможливо зробити. І коли мені казали, що це неможливо зробити, це навпаки, так сказати, мене підштовхувало, щоб це зробити. Спочатку мені казали, так сказати, що в 92-му році в Донецьку запліднення інвітро, ну, щоб ви розуміли, тоді запліднення інвітро сприймалося як політ в космос. Скажімо, це був, ну, лише початок, тому що перша дитина народилася в 78-му році, перша в Радянському Союзі в 86-му році, а перша в Україні в 91-му році. І отут, так сказати, скажімо, в Донецьку запліднення інвітро і все. Ну, я вірив в це, і мені здавалось так, що якщо хтось щось у світі зробив, то, так сказати, чого ти не можеш це зробити. Тому в системі охорони здоров'я особливо, так сказати, ніколи нічого не хотів змінювати, щоб не сприймали мене таким, так сказати, скажімо, або Дон Кіхотом, або революціонером. <laughs> Є люди, які займаються цією системою, їм видніше.
З грудня 2016 року породіль приймає ваш багатопрофільний медичний центр «ЛЕЛЕКА», будинок щастя, як ви його ще називаєте. І чому після успішного досвіду репродуктивних клінік ви вирішили розширюватися саме в сторону пологового будинку?
Ну, взагалі історія починається не в 2016-му, тобто раніше, тому що ну, працювала і СІДА, і була клініка репродуктивної медицини, але ми стикалися з тим, що в деяких випадках цей один ланцюжок був порушений.
Раніше. Угу.
Я досі пам'ятаю одну пацієнтку, я розумію, що ми їй не допомогли, яка приїхала, ще я в Донецьку працював, до нас, вона у нас завагітніла, і вона приїхала в 37 тижнів, і дитина в неї завмерла внутрішньоутробно, тобто була внутрішньоутробна. Я пам'ятаю, так сказати, її такий відчай. І от мені хотілося б, так сказати, щоб ті люди, які все пройшли, мали максимально шансів народити здорову дитину. Тому ще в 2004 році, так сказати, я тоді був директором, побудували ІСІДу, потім я її залишив, так сказати, заснував «Надію». Але цей ланцюжок нікуди ж не дівався. І хотілося, так сказати, зробити такий ланцюжок, щоб люди, так сказати, могли, так сказати, прийти, Скажімо, так сказати, отримати вагітність, виносити її, народити дитину. Ну, а як показує практика, ще й дитину зараз спостерігати.
Ну, такий завершений процес.
Ну, завершений, так сказати, до кінця.
Ну, не до кінця, звісно, да.
Ну, а ну чому не до кінця?
Ну,
Да, ну, як казав мій батько, що це, так сказати, за батьки, які своїх онуків до пенсії не доведуть. <laughs>
скажіть, будь ласка, а що б ви хотіли б змінити в системі роботи державних пологових будинків?
Та нічого не хочу в них змінювати, так сказати, скажімо так. Я не маю.
Нехай собі працюють.
Нехай собі працюють, так сказати, скажімо так, і по великому рахунку, так сказати, є деякі речі, які, так сказати, ми в них вчимося, вони в нас вчимося. Тобто я не хотів робити, так сказати, скажімо, знаєте, таке протиставлення, що от державні, приватні, тобто ми робимо одну справу, так сказати, і все.
Угу. Розкажіть трохи про неймовірну вашу команду професіоналів, які працюють в Лелеці.
Ну, ви розумієте, що якщо я скажу, що головний наш скарб – це люди, це буде нібито тривіально, але так воно і є. Тому підібралися люди, причому, так сказати, війна, вона зробила свої певні, так сказати, виміри, тобто, ну, залишились, так сказати, найбільш віддані і своїй справі, і своїй лелеці, так сказати. І я так розумію, що без любві до цієї професії, так сказати, приходити, так сказати, в пологовий зал нема чого. Тобто треба це любити.
А підкажіть, будь ласка, хто очолює акушерок в Лелеці?
Ну, взагалі у нас є головна медична сестра, а безпосередньо акушерок, тобто акушерське відділення очолює, так сказати, ну, Ірина Валентинівна Андрющенко. Тобто, ну, і від її, так сказати, скажімо, настрою, від її, так сказати, скажімо, бажання працювати, так сказати, тобто, ну, все ж таки, вона як не крутий лідер. Ну, ви знаєте, тут справа в тому, що, так сказати, можливо, таке формальне лідерство, от поставили, так сказати, там головною акушеркою, так сказати, там, і ти лідер, да? А найголовніше завоювати неформальне лідерство, щоб люди це визнали. Це я ніякими адміністративними методами не зроблю. Це дуже важливо.
Як ви бачите розширення повноважень акушерок?
Ви розумієте, скажімо, взагалі оця межа між лікарем і акушерком, вона така дуже пунктирна. Тобто, і, скажімо, її, так сказати, не пропишеш в інструкції, так сказати, і все. Тобто це працює одна команда. Ну, взагалі, я вважаю, так сказати, що неускладнені роди, так сказати, зможе провести акушерка. І так воно і повинно бути. Я вам розповім, так сказати, поки там є час, що я відкрию вам великий секрет, що я 2 місяці в свій час попрацював акушеркою. Це було після 4-го курсу в Маріуполі, у цьому роддомі, що Розбили. Я був там на першій своїй практиці, і коли приїхав, завідувачка наша сказала, що працюйте, в мене не вистачає акушерок, от ідіть акушерка. Я працював 2 місяці там. Там взагалі, так сказати, це був 77-й рік, або 76-й, я вже не пам'ятаю, 77-й, напевно. Там взагалі, скажімо, головна фігура це була акушерка, тому що лікарів було дуже мало. Але найголовніше, так сказати, скажімо, висновок, який я зробив після цієї практиці, так сказати, що я цим працювати, так сказати, ні акушеркою, ні лікарем не буду. У мене нерви слабі. А тут треба, так сказати, знаєте, скажімо, мати такі міцні нерви, так сказати, і все ж таки я не крути, так сказати, пологи, так сказати, це постійне, так сказати, поява нового життя і це своє таке додавання адреналіну. От люди, які люблять, так сказати, адреналін в крові, так сказати, це для них. Моя задача їх підтримати.
Ще хотіла у вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, якісь ваші побажання для акушерок України?
Моє побажання, щоб у них була, так сказати, скажімо, так сказати, робота, щоб ця робота не переривалась тривогами. Ну і всім бажаю, так сказати, нам перемоги і миру. Ну, а якщо буде перемога і мир, у акушерок буде більше роботи.
Згодна. Дякую.